Ось така морда, ось такі руки. Отакий файний піждак пропалений, бачите. Вигинать круг. Ось такий. Як я його рівно зробив, та щас покажу. Заплатив, коротше, вагон грошей, а приїхало щось <laughs> взагалі мало. Буквально вчора, друзі, все розставало. А сьогодні вночі трішечки підсипало сніжку. Тут тепло, я вам скажу. Так, тепленько.
Так, тут комфортно.
Да.
Так.
Дрова хороші, в принципі, нам нравляться. Але тут зовсім нічого й бачить, звісно. Сьогодні в мене поступило найдорожче замовлення за всю мою працю оцих ось виготовлення виробів. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І сьогоднішній відеоролик буде майже весь в майстерні. Розповімо сьогодні, скільки коштує доставка отого великого кільця з сердечком. Ну і в цілому буду робити замовлення. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Заварюйте чайок та кофійок. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Так, у нас сьогодні, друзі, день відправки. Ну, небагато, звісно, відправляю, але відправляю той свій виріб, коло з сердечком. Зараз я вам покажу, як воно це все виглядає. Значить, на силу воно помістилося на багажник, дивіться, ось. Трішечки. Тут трішечки. І так же ж само з цієї сторони. Ну, слава Богу, що нічого не прийшлось наліплювати на багажник. Воно лягло. Скотчем я замотав. Ну, сердечко в багажник помістилося. І відправляю там ще ліхтарик, стійка з ліхтариком. Ну, ось. Тому будемо зараз виїжджати. А ще ж саме головне, це скільки ж буде коштувати, ну, доставка цього кільця із сердечком, тому що воно таке габаритне, габаритне. Ой-ой-ой-ой. Ну, поїдемо зараз перевіримо. Їздив я ж учора на нову почту і відправив посилочку коло з сердечком. Що у нас вийшло по доставці? Їхало воно в Івано-Франківську область, і по ціні воно вийшло 1500 гривень. Коло їхало окремою доставкою. Там, ну, дві доставки вийшло. Коло окремо, а сердечко його помістили у палетний бокс, тому що його можна було погнути при пересилці, а кільце поїхало так, без ніяких упаковок. Ну, я ж ото замотав його і поїхало так. Подивимося, що з цього вийде, чи приїде воно ціле, чи ні. Ну, я думаю, приїде все нормально.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Зараз їду за металом. Закінчився в мене весь метал. В общем-то, буду пробувати робити доставку, мені його треба буде багато. У нас в місті як? В одній металобазі один профіль, в другій металобазі другий. Немає так, щоб в одній точці закуповувати все. Постійно в якійсь точці немає того, чого мені потрібно. Тому зараз я поїду, знайшов ще одну точку, перевіримо там щось, якщо є доставка, то замовимо доставку. Буквально вчора, друзі, все розставало, а сьогодні вночі трішечки підсипало сніжку. Все таке біленьке, навіть дерева всі в снігу. Поки я працюю над виробами, ось тут. Зараз покажемо, що робить дружина. Трішки вийшла попрацювати у теплиці. Тут у нас наші ось хризантеми. О. Ну, тут тепло, я вам скажу. Так, тепленько.
Так, тут комфортно.
Да.
Так, трішки б треба полити.
Тут, коли були холода, морози, перед тим як ми заносили сюди, оці ось пагони на хризантемах були дуже-дуже маленькі. Зараз бачите, як уже навіть взимку воно росте. І показую вам ці хризантеми. Теж, он, дивіться, пагіни, ці вже ті, що посохли, а он новенькі вже ростуть. Значить, в теплиці їм температура дуже-дуже комфортна. Ну, будемо надіятися і подальше. Це вже навесні ми приберемо оці сухі листя, поки воно буде так. Ти бачила, воно там понаростало?
Да, он. Отам тільки отом немає, бачиш?
То що світ тут, а бачиш?
В маленькому немає, вон, бачиш, тільки жалко.
Отут нема. Там може що й буде, ну подивимось. Щас глянемо. Тут що у нас? Тут теж нема. А ні, жива. Живе, все живе.
Блін, розлило.
Щас водички воно нап'ється все.
Угу.
І буде красиво у нас.
Так, поливаю небагато. Так, зовсім небагато. Їм.
Теплицю будемо топити.
Так, мабуть, місяць, напевно, да, будемо топити, бо у нас все не поміститься.
Да. Це ти теплою водою поливаєш?
Да, хатній.
Тепленькою. Ну, квіти нап'ються. Хоча вони, он дивись, вони не сухі, бачиш?
Ну, все равно.
Волога є у них. Ладно, піду я працювати.
А де мені ще води набрати також?
В хаті набереш.
Ладно, зараз позбуватися туди-сюди.
Тут ми не вилили воду, замерзла.
А, угу.
Данілі може витягти, хай грається.
Да, можна ж.
І приїхала, значить, доставка металу. Ось, це все було вчора. Якось воно все невчасно було. Метал приїхав, дощ ішов, ще й в той день дрова приїхали. Ну, металу заплатив, коротше, вагон грошей, а приїхало щось <laughs> взагалі мало. Ну, воно тут по 6 метрів, це мені для кілець із сердечком потрібно довгий дуже профіль. Ну і, звісно, тут ще арка буде робитися із цього металу. Ну і приїхали ж теж дрова. А коли їх переносить, я не знаю, роботи повно. Ось. І отака ось купка обійшлася нам у 4 тисячі гривень. Ну, я пару балеєчок взяв звідси. Ось, дрова хороші, в принципі, нам нравляться. Але тут зовсім нічого й бачить, звісно. Це все нам на місяць. І того ми витратили вже на опалювальний сезон. Це у нас виходить 18 тисяч гривень. Отак ми скільки вже потратили на дрова. Не знаю, газом, не газом. Ну, в будь-якому випадку газом заплатили ми б ще більше. Тому що будинок не маленький у нас. Понятне діло, вигідніше газом, коли у вас будинок утеплений, ще й маленький, то, в принципі, я думаю, було б дешевше. Але не в нашому випадку. Ну, у нас тут люди постійно замовляють дрова і говорять, що газом зовсім невигідно топити. Ну, якщо піддержувати температуру в хаті, знаєте, там таку більш-менш, то та ж сама ціна буде, як за дрова. А якщо хочеш, щоб було в хаті прям жарко, тепло, комфортно, то отак скільки ми платимо за те, щоб почувати себе комфортно. Вигідно, мабуть, дровами топити це тоді, коли ти поїхав і десь нарізав. <laughs> Тоді вигідно, а коли купувати такі ось суми. Наверно, зараз піду щось перенесу, тому що автомобіль стоїть на вулиці, а воно дощ іде, а ще й замерзає, обмерзає, тому треба зараз бистренько хоча б хоч трішки занести і потім вже будемо працювати із виробами. Нарешті я з усім впорався, дрова я вже склав на місце, все чистенько, машину загнав, не мучиться, а ось метал буде на подвір'ї у мене отам при вході. Ніде більше його приткнути, так як він 6-метровий, можливо, можна було б його і тут, перед майстернею. Ну там з ним не дуже зручно крутиться. Поки що буде там, а я там пізніше ще подумаю, де його можна буде приліпити. У мене праця. Сьогодні в мене поступило найдорожче замовлення за всю мою працю оцих ось виготовлення виробів. Хвилююся, звісно, роботи дуже багато. Буду старатися якнайшвидше його виконати. Ось. Понятне діло, що світло не дає, воно то є, але напруги немає. Зварювати дуже буде погано. Можливо, прийдеться генератор заводити. Ось, і показую, що у мене тут нароблено.
Нарізав отаких ось деталей. Деталей дуже багато. Оце все, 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 все потрібно зварити докупи. Щось вигнути, а щось зварити та все зачистити. Ну і, звісно, ще й ось і кільця, друзі. Ось такі ось кільця. Зараз покажу трішечки процесу. Я, мабуть, не все буду знімати, тому що це все дуже важко. Надо мені швидити. А так, весь процес, той, що ви бачили. Це у нас тут, коротше, ліхтарики будуть, стійки з ліхтариками. Це все деталі на них. Потім оце все всі деталі на оці кільця. І зараз же я починаю робити коло із сердечками, те, яке я вам показував. Оце, значить, почну із самого такого важчого. Їх треба буде зробити таких два кола. Ось, матеріалу в мене чомусь не вистачає, треба буде ще їхати. Ну, подивимося. Так що працюємо. Щоб вигнути отаке ось сердечко, нам знадобиться дві приспособи. Це ось отака саморобка моя і ось така саморобка, на якій я робив ліхтарики. Спочатку нам потрібно оце вигинаємо, а потім те, що поменше буде робиться. Отак. Беремо зараз прут. Це у нас прут 6,5 мм. Вставляємо його сюди і крутимо. Вірніше, згинаємо. Ось таким ось чином. Хоп. Хоп. Опускаємо нижче і зараз ви бачите, як народжується садова краса. Отаким повільним методом це все у нас робиться. Отакий у нас завиток получився. Наступний беремо. Те ж саме робимо. Вставляємо. Трошки більше, отак. О. І закручуємо. Можливо, хтось возьме на замітку собі. Отак. Ну, діло, я скажу так, непросте. Дивиться завжди легко, чим робить. Все ж таки потихеньку роблю. Отак. Во. Тепер знімаємо.
І ставляємо це менше. Нам знизу треба завиток той, що менший. Бо я робив і знизу отакі ось, воно не дуже вийшло. Вставляємо, щоб воно було рівненько. Вставляємо і закручуємо, як завжди. Отак. О. І поїхали. Не швидим. Робимо все акуратно. Отак. Єсть. І тепер це. Отак. От вам і сердечка два готове. Так, зараз я, друзі, роблю сердечко основне. Ось у мене матриця. Ну, тут наліплено такого, що трандець. Я, в общем, тут експериментував. Оця частина зайва, мені тільки треба одна частина. Я просто думав, коли буду вигинати, так вигну одну сторону, вигну другу. Там дрись, там дрись, обварив і все. А воно не виходить, треба його вручну доганяти. Тут такий ось шпинтик вставляється. Можна було і так доварити, ну, ладно. Я отак от його зараз встановлюю. І отак от ручками, пальчиками це все діло вигинається. Ну, прут не товстий. 6,5, в принципі, гнеться. От уже якщо восьмерочка, то ой, було б капець. Отаким ось методом вигинаємо. Оп. Получилось отак. Ну, зараз покажу, що получилось. Отаке ось сердечко получилось.
Трішки відволічемося від роботи. Я тільки що їздив метал докуповував. І що я хочу зараз зробити? Бачите, що на вулиці? То весна, то зима, то зима, то весна. Зараз на вулиці тепло, все знову пороставало. І через 2 дні передають мінус 20 морозу. Що я хочу зробити? Я хочу зараз вкрити наш виноград, тому що, ну, я не знаю, що з ним буде після цих морозів. Попробую вкрити, а там далі буде видно. І ще я хочу трішечки обрізати. Ну, там трішки верхушки. Чи правильно це, чи ні, я не знаю. Ну, зроблю так. Ось, тому зараз я повирізаю ці всі вірьовки, на яких він висить, і вкриємо його, бо пишуть, що мороз мінус 20, а воно буде відчуватися мінус 20 чимось. Ну, будемо дивитися, коротше. Так, дивимося, що він у нас в якому вигляді. Ось цей виноград. Ну, я думаю, Отак його можна відрізати. І тут можна щось відрізати. Во. І одріжемо теж верхушку десь тут якось. Ой, коротше, це лізу я лізу. Не знаю, чи що робить. Ну, отак знімемо. Раз. Да. Верхушечки пообрізаємо. Отак. Та й тут так зробимо. Десь отак аж. Оп. Во. Все. Все зробив, поклав його на землю, отак от проволочкою, бачите, його до землі нахилив, зафіксував, і все, він тепер лежить. Тепер залишилось його накрити, засипати. А верніше, чим засипати або накрити. Ну, зараз подивимося. Подивимося. В прошлому році я його закопував у землю, землею прикидав. В цьому році отак от під листям. Я думаю, повітря йому вистачить. Ось навесні, потім уже його відкопаємо. А я йду далі до майстерні, бо роботи дуже-дуже багато. Чуєте звук? Світло є, а напруги нема. Значить, у мене зараз десь около 2 годин роботи. Ще ж одне треба зробити сердечко. Ну, ось отаке. Ось. Приблизно десь 2-2,5 години я на це витрачаю. Тут в основному, знаєте, прихватки. Ось, звісно, неприємно, що воно тратиться, бензин. Ну, а без роботи сидіть, звісно ж, ти не будеш. Зараз я це все поприхвачую, поприхвачую, зберу докупи, а потім уже буду підварювати з другої сторони. Уже, мабуть, коли напруга стабілізується, це буде приблизно в 10 годин вечора, 11 годин вечора, десь отак от. І оце я з 10 вечора заходжу сюди і починаю прям конкретно так смалить, щоб усе обварювати і доварювати. А так зараз поки на генераторі я його зберу швиденько і далі приступлю до вигинання ліхтариків. Друзі, 2 годинки і це все у нас діло готове. В общем, не обварював я з цієї сторони, це я вже почекаю, коли напруга буде краща, і потім вже хорошо тут заплавимо все.
А так готові дві одинакові конструкції. Оце для мене саме головне. Саме головне, щоб було готово два однакових сердечка. Далі мені залишилося це до цих деталей ще декілька деталей дорізати. Якраз я це поки все дороблю і будемо все потихеньку зварювати. Не знаю, скільки я встигну зробити виробів. Можливо, все й не встигну в цьому відеоролику. Ну, щось та й покажу. 100% оце вже буде готове. Так, затер я дві таких труби. Зараз будемо їх згинати. Можливо, хтось скаже, що серед двору стоїть стулка. Ну, це так надо, бо бачите, в уголки труби забиті. Це я тут пеньок вставляю і на пеньку вигинаю. Ну, поки що так. Поки не придумав, де це все робити, поки буде так. Ну, а зараз же ж розпаковуємо самопальний чи самопильний <laughs> станок і починаємо згинати отаких ось дві труби. Кольця будуть по 1,30 м. Вже, друзі, потемніло, бо дружина їздила в центр по своїм ділам, а я поки був з Данілом. Оце приїхала вона і бігом зараз, бо передають погоду морозяки і циклон іде, що засипе снігом. Тому зараз бистренько накручуємо. І в мене тільки залишиться діло до зварювання. Буду дуже багато зварювати. Так що крутимо два кільця бистренько і показую вам результат. Ну і ось що у нас вийшло.
Таке кольцо. Трошки тут відхід великий, так як я відрізав 5-метрову трубу, а треба взагалі на метр 30 десь 4 метри йде. А треба мені відрізати, ну хай там 4,50. Так, 4,50 і якраз будуть відходи такі, як ото я крутю кільця 80 см в діаметрі. Так що, ото так. Зробив отакі заготовочки. Це у нас на одну частину йде, це на другу. Це у нас ланцюжок буде. Ну, а це кріплення до самого кільця. Так повигинав. Зараз буду робити підставку під кашпо в сердечко, а саме вигинати круг. Ось такий. Як я його рівно зробив, та зараз покажу. Беремо такий ось явовський диск. До речі, він хороший, блискучий. І барабан хороший, не витертий. А буде поміняти. І на цьому диску вигинаємо рівненьке коло. Ми отак от зараз перекладаємо оцю всю байду і струбцинкою його зжимаємо по максимуму. Раз, погнали. Якраз під 5-літрове кашпо стає чітко. Блін, я ще його так держать. Решту догинаємо у оцих пальцях. Отак. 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 І отака робота пророблена. Ось що я забабахав. Зараз на вулицю винесу ці два кільця, покажу. Не встигну я в цьому відеоролику вам все показати, все замовлення. Так, ось де теж щось у нас лежить таке красиве, все зварене.
Ліхтарі. Все ще не зачищено. Роботи ще дуже багато, все треба чистити, підчищати. А ну ходімте зараз подивимося на ці ось підвісочки. Ой, і колець ще багато, тут теж дрібної роботи багатенько. От, так що йдемо дивитися. Ось така морда, ось такі руки. Отакий файний піждак пропалений, бачите, пропалив. Надо було все-таки замовляти хвартух, не ліниться, ну нічого страшного. Зато ось отакі получились у нас вироби. Я не уявляю, як воно буде виглядати, коли буде все готове і все буде пофарбоване. Тут буде все заставлено і повернутися буде ніде. І, в общем, такі у нас получилися прикраси. Це, хто не знає, декор садовий під горщик на 5 літрів кашпо. Ну, не знаю, можливо, сюди і цей 12 стане. Зараз я ось покажу, тут горщик у мене недороблений. Ну, якось так, коротше. Отак буде ставляться. О. І тут буде така квітка рости. О, це все буде в білому кольорі пофарбоване. Ну, я задоволений. От, так що я, напевно, піду, друзі, відпочивати та робити вам відеоролик. І такий у нас відеоролик сьогодні получився. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!